Маршрутка буквально залетіла на легкову автівку. Моторошна автотроща на вулиці Нечуя Левицького у Дніпрі. Поблизу віадука зіштовхнулися щонайменше п'ять автівок. Попередньо є постраждалі. Детальніше розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона зараз працює на місці надзвичайної ситуації. Настю, що відомо про причини Д Т П та травмованих?
Вітаю, Олено. Зараз знаходимось на вулиці Івана Нечуя Левицького у Дніпрі. Одна смуга руху тут наразі перекрита. Зараз вже бачимо, автівки евакуюють. А за попередньою інформацією, водій вантажівки просто влетів у форд. А той від удару буквально заїхав під зелений спринтер. Маршрутка, в якій їхали п'ятеро пасажирів, можна сказати, злетіла на легкове авто. Далі попрошу пряму мову водія маршрутки.
Мы стояли все в рядочек. Ну, с- стоял спринтер первый, потом стоял этот джип, я стоял на, на спринтере, потом же Форд. Ну и вот это вот недоразумение: въезжает в этот Форд, спринтер поднимает. Ну, він просто їхав, і він, ну, і, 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 і не питався е, тормозити. Ну, чи він уснув, чи я не знаю. Ну, він п'яний. У него там два, два двадцять дев'ять проміля.
А от керманич, який, ймовірно, і скоїв Д Т П, розмовляти на камеру відмовляється.
А що сталося, скажіть, будь ласка?
Поліції повідомили, попередньо через аварію постраждали троє людей. В однієї жінки черепно-мозкова травма, в чоловіка підозра на перелам ноги. Усіх травмованих ушпиталили. На місці працює поліція. Обставини Д Т П з'ясовуватиме слідчий.